Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Колядин дин. Я, бабусю, один. Винеси мені пиріжок та поклади у мішок. З руками, з ногами, що бігав за нами. Повторюємо ще раз. Колядин дин. Я, бабусю, один. Винеси мені пиріжок та поклади у мішок. З руками, з ногами, що бігав за нами. Молодці, малята! Сподіваюсь, що всі справились з цим завданням.